Розумієте, людина може бути воїном. На війні відкривається воїн. Я сміливий, я потужний, я там траля-ля, я розбираюсь і так далі. А коли йде, от коли в полон, там зовсім інше, що відкривається. Там відкривається людяність. Ти людина чи ти скотина? Я прожив лихі дев'яності. Е, я не був бандитом, я був музикантом. І я, ну, з бідної сім'ї. І я знаю, що таке краще, ніж погано. Ось і все. І я, а зараз краще, ніж погано. І буде краще, краще, краще. І мало того, я, я зараз, ну, в такому віці, я розумію, що, ну, скажімо так, батько колись мене е, е, зробив таке покарання для мене. Я пішов в магазин, будучи маленьким, не знаю, там сім років мені було, що він дав мені авоську, дав банку і сказав, іди купи сметани. Я пішов, купив сметани, повертаюсь назад з магазину і сметану розбив. Приходжу додому і плачу. Батя каже, що ти плачеш? Я кажу, ну я розбив сметану і так далі. А, плачеш. А каже, а плачеш ти чого? Ну, чого плачеш? Тебе болить щось? Я кажу, та ні. А чого ти плачеш? Ну, плачу, бо сметану розбив. Дивись, ти коли, каже, плачеш, от ти сумний і так далі, сметана повернеться? Я кажу, ні. То чого ти плачеш? На тобі три рубля опять, іди купи сметану. А, бо ти мене накажеш. Вот тобі наказання, на тобі три рубля, йди. Просто будь далі обережнішим. Від того, що ти сумуєш, ситуація не зміниться. Якщо ти сидиш в полоні, і ти розумієш, що ти зробити нічого не можеш. Нафіга, блін, сумувати? Так, настрій поганий і так далі. Так давай збери людей з собою, оптимістів, і розказуй анекдоти один одному в кінці кінців. Змінити нічого не зможеш. Но настрій підняти можеш собі без проблем. І от будь, будь-хто а, з Оленівки, і будь-хто з моїх знайомих скаже, ну так, я дуже сильно хлопців підтримував. А на цьому, навіть, навіть не вірячи в те, що, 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 навіть коли я навіть не вірив. Та пацани, та все. Кажу, скоро будемо вдома. Зранку просипаємось, прокидаємось так далі. Блін, нічого не цей. А я кажу, дивіться, вже на один день менше. На один день ми ближче до виходу з, з цієї ситуації. Вже на один день менше, ще на один день менше. Міша, ну що будуть міняти? Я кажу, по-любому. Вони би нас вбили вже давно, якби не хотіли нас міняти. Нас будуть мучити, нас будуть так далі. Цей. Ну, але ми будемо вдома. Коли? Кажу, то скоро.
Ну скоро, ще трошки. Ти два місяці назад казав, що трошки. Я кажу, бачите, вже два місяці пройшло, значить, вже менше лишилось по-любому. Екватор, кажу, ми пройшли сто відсотків. Там нема, нема про що говорити. А що казати? Давайте тако, ми просто порахуємо. А з Азовсталі вийшло орієнтовно три тисячі чоловік. три тисячі чоловік. З них приблизно тисяча азовців, значить, дві третіх, виходить, інші підрозділи. Морські піхотинці, моряки, прикордонники, Нацгвардія, поліцейські. Тобто три тисячі чоловік. Перший обмін двадцять дев'ятого червня вивезли дев'яносто п'ять чоловік. дев'яносто п'ять. Тепер нас вивезли ще двісті п'ятнадцять. Я думаю, математика проста.